Вітаю вас, друзі! Час повертати Україні Києво-Печерську лавру. І ось чому.
Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати, ви почули чи ні?
Учора журналісти видання «Слідство інфо» завітали до Києво-Печерської лаври із одним дуже простим запитанням: чи вважають там російських окупантів, Російську Федерацію агресором? І відповідь ви щойно почули. Усі відповіді були приблизно такі ж. Ніхто прямим текстом не сказав, що Російська Федерація – це країна-агресор. Навпаки, журналістам там погрожували.
Слушай, я сейчас камеру заберу и все.
Чіпати руками. Не чіпайте.
Мы снимают, а?
Не чіпайте.
Один божевільний навіть нападав на журналістів «Слідства інфо». Повне відео ви зможете подивитись за посиланням в описі до цього випуску. Обов'язково це, друзі, зробіть. А тепер просто порівняйте ось оцих священників курця зі священником здорової людини.
Цей ворог стріляє по твоєму домі, стріляє по твоїй ближній, то це вже ворог Божий, бо він зазіхнув на життя людини. Цей повинен бути знищений, і ніякого гріха в цьому немає. Навіть до сповіді не треба йти.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів, тим паче, що зараз мій канал масово атакують росіяни, і через це перегляди на моєму каналі суттєво впали. Але я переконаний, що ми із вами із цим впораємося. Тепер давайте детальніше поговоримо про те, що відбувалось у Києво-Печерській лаврі, практично у центрі нашої столиці, яку зараз намагаються взяти в оточення російські окупанти. Поки росіяни вбивають українців, вбивають мирних мешканців, попи московські із Києво-Печерської лаври не можуть відповісти, хто ж агресор, і просто тікають від цього питання.
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України? Просто Лавра традиційно вважає російських громадян братським народом, наскільки ми знаємо, і тому ми хочемо почути вашу позицію.
До побачення.
Ви не хочете спілкуватися і відповідати на запитання.
Навіть якщо російські снаряди прилетять в оцих московських попів, вони все одно казатимуть, що Росія не агресор. А відповідати на питання, чи є насправді Російська Федерація нашим ворогом, не можна, тому що зараз піст.
Чого ви не хочете спілкуватися? Це важлива історія. Що-що? Пост почався?
Тобто, коли є піст, то російським окупантам можна вбивати мирних українців, а от називати окупантів окупантами не можна.
Ну, тобто, у вас немає сумніву, що це саме Росія напала на Україну, що Путін розв'язав війну.
Може, і так. Я точно не знаю.
А?
Дуже складне питання, коли Путін оголосив війну Україні, коли російські солдати прийшли на українську землю і часто в ній і залишаються, складно зрозуміти, хто ж напав на Україну.
В плані точно не знаєте, що мається на увазі.
Ну, я цим дуже не цікавлюсь, я в основному так.
У Києві, де й розташована Києво-Печерська лавра, щодня лунає кілька разів повітряна тривога. В Київ вже прилітали російські ракети та російські снаряди. У перші дні вторгнення російські диверсанти були в Києві. В Києві росіяни вбивали людей, є жертви серед цивільних мешканців. Але його це не цікавить, хоча він теж знаходиться у Києві, усе це знає і чує сигнали повітряної тривоги. Його навіть не цікавить те, що росіяни бомблять церкви в Україні та їх знищують. Це ж неважлива інформація. Навіщо взагалі цікавитись, хто напав на твою країну? Та насправді він просто лицемірна паскуда. Він усе знає, але не хоче казати прямим текстом, що Росія – це країна-агресор. Тому ось отак намагається вийти із ситуації, сказати щось інше на незручне питання.
Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі 100%, не на 100%.
Ну, це вже прогрес, він хоча б на якийсь відсоток вважає Російську Федерацію агресором. Але знаєте, чому не на всі 100? Тому що ми із росіянами один народ, бо так сказав Путін.
Ну, все-таки у нас одна віра, у нас спільні корені, і навіть я в виступленні, виступ Путіна статтю читав і слухав, що він теж як історію трошки піднімав.
А коли у нас росіяни вбивають мирних неозброєних людей, як от сьогодні знову було у Сумах, то це все неправда, тому що Путін сказав, що ніхто не чіпатиме мирне населення.
Читав статті, що якби мирному населенню він шкоди не буде робити.
Московським попам, які окупували українську Києво-Печерську лавру, не можна казати, що Росія – це агресор, навіть тоді, коли Росія вбиває вірян Української православної церкви Московського патріархату, яка є частиною РПЦ, тому що у них немає таких повноважень.
На вашу думку, хто розв'язав цю війну?
Я не полномочен отвечать на эти вопросы.
Я знаю точно, що це моє відео дивляться в тому числі і прихожани УПЦ МП. Так ось, Дивіться і усвідомлюйте, попам УПЦ МП, яка є філією РПЦ, плювати на ваші життя. Їм плювати на те, що російські окупанти нас сьогодні вбивають. Для них це не окупанти, а, мабуть, просто їхнє вище керівництво. Їх влаштовує те, що російські окупанти стріляють по українцям та вбивають сьогодні нас із вами. А журналісти, на яких намагались там нападати, мають бути взагалі вдячні, що їх не розстріляли.
Війна, хлопці, війна. Ви розумієте, вас могли і вбити.
Хто розв'язав війну?
Що?
А хто розв'язав війну?
А яка різниця?
Нас могли вбити, бо тут Росія.
Ми люди чи ми діти?
Окупанти російські вбивають людей.
Хлопчики, якщо вас там застрелять, ви тоді не будете розбиратися, де окупанти, а де не окупанти.
Ну і звісно ж, цей випуск не буде повним, якщо я вам не покажу і Пашу Мерседеса, директора окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до російського вторгнення, до російської агресії?
Ребят, уходите с камеры, я вас прошу, уходите давай.
Ви хто? Давайте спочатку.
Ми журналісти, агенція «Інфо».
Уходите с камеры.
На питання про те, чи є Російська Федерація країною-агресором, Паша Мерседес не відповів, тому що він не вважає журналіста людиною.
Уходите с камеры.
Ми хочемо поспілкуватися.
Звідки? Що ви знімаєте? Що ж ви знімаєте?
Я им кажу, уходите.
Ну зачем ви знімаєте,
Ми журналісти, не перешкоджайте нам.
Что вы снимаете?
не беручи ніякого дозволу, знімаєте?
Уходите отсюда.
Для чого?
Я им кажу, уходите.
Зараз ми перебуваємо в публічному місці.
З вами можна було б говорити, якби ви були людьми.
Скажіть, будь ласка,
Паші Мерседесу, як і його співробітникам, плювати на те, що російські окупанти вбивають українців, і в тому числі прихожан так званої УПЦ МП. Він просто заробляє бабло та служить російським окупантам, і на чергове питання про російську агресію він просто тікає.
мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда. И не надо ничего тут снимать. А что, идите туда и давайте им военным, что вы откуда.
Документи покажете, ніякого проблем.
Така його позиція абсолютно не дивна. Зараз дуже багато різних проросійських колаборантів, які кликали війну в Україну усі ці роки, намагаються перефарбовуватись і засуджувати російську агресію та кричать, що вони за Україну. А от Паша Мерседес навіть це не намагається робити. Йому пофіг. Він як був російським агентом, так ним і залишається. Я нагадаю, раніше він казав, що ми самі проти себе воюємо на Донбасі, а Крим – це нібито не Україна. І йому за це досі ніхто не повідомив про підозру.
З ким ми воюємо? Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один я й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
А все тому, що це політика їхньої компанії, компанії під назвою Російська Православна Церква і її філії в Україні, тому що навіть начальник Паші Мерседеса Онуфрій давно казав, що в Україні якась там міфічна громадянська війна.
Конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, То я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
Ну і просто вам нагадаю, що московські попи благословляють війну проти України, освячують російську зброю, яка використовується проти України. Окремі московські попи навіть беруть до рук зброю та воюють проти нашої країни. І у Києві також московські попи переховували у себе Лусваргі, бразильця, який воював на боці Російської Федерації проти України. Зрозумійте, друзі, немає ніякої української православної церкви Московського патріархату. Це все російська православна церква, що у Києві, що у Москві. Це одна й та сама організація, яка служить Владіміру Путіну, яка обслуговує інформаційну, у тому числі, війну проти України. Саме ці московські попи на Росії розповідають, що треба захопити не тільки Україну, а й інші держави, і кажуть про це абсолютно відкрито. Це кажуть ті самі попи із тієї ж організації, що й оці, яких ви бачили у Лаврі, які не можуть сказати, що Росія – це агресор.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, на подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
У них у всіх є один директор, це підконтрольний Владіміру Путіну Гундяєв, він же так званий патріарх Кіріл, для якого українці та росіяни – це все один народ, тобто він заперечує право на існування української нації і каже це багато років.
Для меня Украина – это то же самое, что и Россия. Там мой народ, церковь, которую Господь благословил мне в этот исторический период времени возглавлять.
Нагадаю також, що у Києво-Печерській лаврі моляться за здравіє патріарха так званого Кіріла, який зараз, коли російські війська масово атакують українців та вбивають українців, каже, що це просто не війна Росії проти України, а спасіння.
Речь идет о чем-то другом и куда более важном, чем политика. Речь идет о человеческом спасении.
Свого часу Віктор Янукович передав абсолютно незаконно Києво-Печерську лавру російській православній так званій церкві. І це треба зараз виправляти. Зараз найкращий час для того, аби повернути лавру українцям, аби повернути лавру Україні, аби звільнити її з-під російської окупації. Тому що це розсадник ворожої агентури, який намагається промивати мізки українцям, який переховує у себе ворогів України і який, побачите, іще буде стріляти нам у спини, якщо зараз із ними нічого не зробити. Це Абсурд, це нонсенс просто, коли російські окупанти намагаються зараз оточити Київ, коли вони вбивають українців, пособники російських окупантів на волі у нас у тилу абсолютно спокійно працюють і не бояться навіть давати ось такі відповіді, що вони не вважають Росію агресором, що не можна казати, що Росія агресор, тому що піст, і ще й нападають на журналістів у центрі Києва за те, що ті питають, чи є Російська Федерація агресором. Час, друзі, усе це виправити. Пора повернути українську православну святиню саме українському народові, а російських окупантів треба гнати, ким би вони себе не називали, і у яких би рясах вони зараз не маскувалися.